Вас вітає дитячий садочок «Вишенька». Мене звати Зоя, я є директор. Хочу вам провести невеличку екскурсію нашого чудового садочка «Вишенька». Це в нас котельня. Ми маємо автономне опалення. Хочемо вам показати серце нашого садочка, 1800 квадратів простору щасливого дитинства. Для наших діток ми замовили мотузковий парк, де дітки мають змогу розвиватися фізично. Ми маємо свій генератор, який повністю забезпечує нас електроенергією. У нас своя їдальня з п'ятиразовим харчуванням. На нашій кухні є дуже гарний помічник Термомікс. Особливо влітку, коли діткам ми готуємо лимонади та смачне морозиво. Зараз ми знаходимося в нашій актовій залі. Це приміщення ми використовуємо у різних способах. Тобто на даний момент дітки в нас мають змогу розслабитися і покататися на гамаках. Також ця актова зала в нас використовується під час різних свят. Коли на вулиці негода, ми маємо змогу тут укритися і дітки мають простір для вільної гри. Тут ми знаходимося в кімнаті раннього розвитку. Тут мають можливість дітки з року і двох підготуватися до садочку. Ми знаходимося на мінус першому поверсі. На даний момент це також ми використовуємо приміщення як укриття додаткове. Тут ми маємо можливість проводити діткам заняття спортивні, також творчі і різні урочисті події. Саме укриття знаходиться на території садочка, і діткам потрібно буквально хвилинку, щоб спуститися по сходам вниз і знаходитися в безпечному місці. Шановні батьки, запрошуємо до нашого садочка «Вишенька». Завжди раді вам та вашим діткам.